Всім вітання! Пропоную вашій увазі автомобіль HYUNDAI Kona дві тисячі двадцятого року випуску. У нас вже йде рестова модель. Авто обладнане портом зарядки на три фази, а також швидкісний порт C C S, батареєю шістдесят чотири кіловати у преміальній комплектації. У нас вже йде тепловий насос, передні парктроніки, ледовська оптика, сімнадцять легкосплавні диски, до речі, резина нова, Goodyear, правда зимова, сліпі зони в дзеркалах, безключовий доступ. Авто обладнане шкіряними сидіннями, перфороване, електричне регулювання сидінь. У нас йде підігрів сидінь, вентиляція сидінь, підігрів керма, велика мультимедіа, камера заднього огляду. Присутні усі асистенти, утримання полоси, читання знаків, мультикермо, дистронік, складання дзеркал, підігрів дзеркал, повний електропакет, преміальна музика Крел, збережене авто, задній ряд сидінь, підігрів задніх сидінь. Авто присутній фаркоп, камера заднього огляду, задні парктроніки, подовжувач до швидкісної зарядки, також наявна зарядочка домашня на двісті двадцять вольт, компресор, балон. Автомобіль був придбаний на лізинговому аукціоні Нідерландів, доставлений в Україну, розмитнений та сертифікований, вже готовий до постановки на облік. У цьому автомобілі ми замінили комплект підшипників в редукторі та моторі, також оливу в редукторі. Авто повністю обслужене та готове до експлуатації. Якщо вас зацікавило це авто, телефонуйте, з радістю відповім на всі ваші питання.